Щиро привітаю, вельмишановне панство. Це Артем Франков, і сьогодні я працюю у рамках нашого проекту з сайтом bookmakerratings.com.ua. І ми з вами щось таке кажемо, розумне чи нерозумне, про наступний матч «Динамо» у Лізі Європи. «Динамо» буде приймати, ну як приймати, ви все розумієте, так? Буде приймати АЕК з Ларнаки, кіпрський клуб. Ну, ми всі вже забули ті часи, коли кіпрські клуби були такими дуже комфортними суперниками, коли їх не помічали, коли це були 3 чи 2 очки такі, що перемогли та забули. Ні, це був дуже непростий суперник. У першому турі, коли «Динамо» поступилося Фенербахче у Стамбулі у компенсований час, АЕК вдома поступився французькому Ренну, також у компенсований час пропустивши від Асіньйона на 90 плюс 4 хвилині. Тому «Динамо» і АЕК зараз у рівному положенні, якщо брати турнірну таблицю Ліги Європи. Я не знаю, чи встигли букмекери врахувати вже перемогу «Динамо», яка перервала ганебну та дуже погану, дуже неприємну серію з 5 поспіль поразок у п'яти поспіль офіційних матчах. Я не знаю, коли таке було, але ж таки «Динамо» зуміла її перервати. «Динамо» у чемпіонаті України перемогло Львів, ФК Львів з рахунком 1-0. Я не можу сказати, що гра «Динамо» мене задовольнила. Я не можу сказати, що рахунок мене задовольнив. Ну, я думаю, що ми б трохи заспокоїлися, якщо б там було щось таке 5-0 чи 7-0. Ні, «Динамо» забила, ну, майже з єдиного свого гольового моменту, коли Буяльський в контратаці замкнув простріл Циганкова. Але все ж, ну, це який, не який, ну, маленький, можливо, але привід для оптимізму. І я залишаюся оптимістом разом з букмекерами, які давали на перемогу «Динамо» проти АЕКу коефіцієнт 1,74. Не знаю, чи попливе він, чи не попливе, але взагалі цей коефіцієнт недостатній для того, щоб зробити ставку така, щоб була нам всім цікава, так, щоб якісь гроші туди кинути і щось таке отримати на виході. Я ж не кажу про експреси, я кажу про ординари. Що мені здається? Так, перемога «Динамо», але до неї можна додати тотал більше 2,5 м'ячів, чи тотал менше. Дивіться, з тоталом менше коефіцієнт 3,8. Ну, це взагалі дуже такий смачний коефіцієнт, погодьтеся. З тоталом менше 2,9, теж дуже непогано. З тоталом більше, пробачте, вибачте мене, з тоталом більше 2,9.
Я так подумав і кажу зі всім своїм оптимізмом. Так, Динамо переможе і тотал менше 2,5 з коефіцієнтом 3,8. Це мій варіант. Можете зі мною не погоджуватися. Можливо, ви зробите більш розумну ставку. Але все ж таки я поздоровляю вас із дуже непоганими новинами з фронту. І тому я зараз сподіваюся, що наші футболісти, наші клуби підтримують цю переможну тенденцію і щось таке покажуть у Єврокубках.